Кіт Рижик та ще семеро родин живуть у цій дев'ятиповерхівці селища Ківшарівка, що на Куп'янщині. Вони тут єдині, хто залишилися. Пані Тетяні вісімдесят сім, живе одна на п'ятому поверсі. Щоб дійти до квартири, кілька разів зупиняється. Електрики немає, ліфт не працює.
Ой. Ой, спасибо. Ну, сейчас у нас отключили газ, і свет, і воду. Нема нічого. І я решила їхати. Я думала, там будь. Ну, і газ, і світ же є. Думаю, буду. А тепер мені треба їхати.
Ще одна заявка також із цього будинку, поверхом вище. Волонтери стукають, але двері їм не відчиняють. Неподалік евакуаційна автівка. Пенсіонерка Лідія виїздить разом з папугою.
Твои. Рита, Риточка моя, Ритулечка, вот она.
У цей час евакуаційники на іншій автівці поїхали забирати людей з селища Куп'янськ-Вузловий. Дорогою гучномовець закликає людей виїздити.
Закликаємо вас до наступу холодів евакуюватися в більш безпечні регіони.
За посіченим уламками парканом сперечається подружжя. Жінка хоче виїхати до Харкова, а чоловік відмовляється кидати дім, господарство, роботу.
Роботи дуже багато, обірвані дроти, немає опалення, стіклимо фанерою вікна. От заготовку завезли, будемо завтра розвозити, застіклять вікна.
Загалом із трьох населених пунктів цього дня волонтери евакуювали понад двадцять людей, доправили до Харкова та знову назад в дорогу. Цього разу, щоб вивезти кота, собаку та сорок курей із одного із сіл Борівської громади, що на Ізюмщині. Волонтери працюють від ранку уже понад одинадцять годин, сутеніє, а заявки все ще надходять. Швидкість максимальна – сто двадцять кілометрів на годину. У сусідніх селах почалися обстріли, попереджають волонтерів, і так майже щодня. Загалом на Харківщині у евакуації задіяно близько півсотні автівок волонтерів, двадцять благодійних громадських організацій в координації з поліцейськими, ем ен есниками нині продовжують евакуйовувати людей з небезпечних районів. Харківський загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста – один із них. Його представники зараз також працюють на Куп'янщині та Борівському напрямку, де оголошена обов'язкова евакуація цивільного населення.
Ми, як загін швидкого реагування Червоного Хреста, ми їздимо В ті місця, ну, де мало хто їздить. Ну, там або Нацпол їздить, або ми. О, це, ну, такі дуже пекельні, скажімо так, місця. Зараз ми працюємо Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, Ковшарівка, Нова Осинова, Лозова, Курилівка, Глушківка, Колісніківка, Кругляківка. На жаль, вже ми не можемо туди заїхати, але ще досі люди, ну, є заявки звідтіля, і там або вивозять, вивозять от представники Нацпола, вони їх вивозять до Ківшарівки, там ми їх вже забираємо. Ківшарівка – це теж вже небезпечне місто. З першого по шістнадцяте жовтня, ну, от, цього місяця, да, нами було вивезено сто двадцять осіб, п'ятеро це було маломобільні. Маломобільні, я маю на увазі, це люди, які зовсім не ходять. П'ятеро дітей було.
На жаль, евакуаційні автівки, якими вивозять людей, не мають броні, яка б могла захистити волонтерів та їхніх пасажирів.
Наші машини неодноразово були атаковані і дронами, ну, і стрілецької зброї. Їм байдуже, що там нарисован Червоний хрест.
За порятунок під вогнем уже заплачено дуже дорого. З початку повномасштабної загинуло двадцять п'ять харківських волонтерів. За мізерним виключенням поліцейські також працюють на неброньованих автівках, тому людей, які живуть у близькості до зони зіткнення вогню, просять не зволікати. Насамперед це стосується Куп'янського напрямку, де на ранок вісімнадцятого жовтня залишилося понад десять тисяч людей.
Це достатньо велика кількість, ну, але це включаючи і правий берег Куп'янська. Найбільш критична ситуація все ж таки на лівому березі, і там наразі на лівому березі залишається близько чотирьох тисяч осіб. І оце, оцих людей, які там е, знаходяться, я хотів би закликати якнайшвидше, поки є така можливість, поки у нас, не побоюсь цього слова, героїчно виконують свою роботу працівники е, національної поліції, волонтери, максимально швидко і чітко виїхати з лівого берега.
Більшість тих, хто залишився, вони написали заявки про відмову від евакуації. Але, знову ж таки, після нарад, після координації наших дій, поліція все одно продовжує об'їжджати і розмовляти з цими людьми, і вмовляти їх. І тому є такі результати, якби люди все ж таки погоджуються. Там нема за що триматися, ну, окрім того, що є своя домівка. Там дуже м, така погана ситуація, там не, м, Погано зі зв'язком, там немає води, може не бути води, там перебої з електрикою або взагалі на деяких вулицях взагалі її немає, все обірвано.
За інформацією обласної військової адміністрації, у Куп'янському районі у громадах, де найбільш пекельно, дітей практично немає.
Району, це згідно сімдесят п'ятого В наказу, підлягало двісті шістдесят дев'ять дітей. Дітей станом на сьогодні залишилося двадцять п'ять дітей, але це правобережжя. На лівому березі дітей майже вже не залишилося.
Наразі здебільшого вивозять людей за шістдесят і далеко за шістдесят років. По сто — двісті сорок на день. У транзитних пунктах евакуйованим надають грошову підтримку від міжнародних благодійних фондів, видають теплі речі, продукти, набори з гігієни, ліки. Забезпечують гарячою їдою. З людьми працюють психологи, соціальні працівники, юристи, надають консультаційну допомогу. Бажаючих евакуюватися і не лише з Куп'янщини, а й з інших районів просять звертатися на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один. І заповнюючи заявку на евакуацію, дуже важливо вказувати, у якому стані люди, яких потрібно вивезти, особливо якщо вони маломобільні, тяжкохворі, лежачі. Для них потрібні спеціальні автомобілі. Галина Половик, Олена Клименко, Агенція новин, Громада Груп.